Всім привіт! Ну що, ви зіграли як мінімум першу свою страйкбольну прокатну гру і вам цікаво, що робити далі? Тоді це відео для вас. Отож, де шукати ігри у вашому регіоні? Особисто я починав з того, що просто писав усім друзям, знайомим, чи хтось з них, бува, уже не грає у страйкбол. Або ж має своїх знайомих, хто вже займається страйкболом. В основному ми використовуємо два джерела. Перше – це страйкбольний ресурс airsoft dot world, який ви можете побачити ось тут, котрий являє собою свого роду агрегатор або місце, де організатори публікують оголошення щодо своїх ігор. Зручний він перш за все тим, що ігри можна відфільтрувати по країні, області і навіть місту проведення. А також на ньому можна знайти контакти команд з вашого регіону, і не лише команд, а й окремих гравців, з якими можна сконтактуватись і котрим можна було би позадавати запитання, що вас цікавлять. Або ж з часом долучитися до однієї з цих команд. За деталями переходьте за посиланням у описі цього відео. Друге джерело, яке ми користуємось для пошуку ігор, а також обміну інформації між страйкболістами, це різноманітні Viber і Telegram-канали у вашому місті. Щодо наявності або адрес цих Viber або Telegram-каналів, поцікавтеся в організаторів ігор, на яких ви, можливо, уже бували або ж плануєте відвідати. Отож, ви вже зіграли свою першу або кілька перших прокатних ігор і вирішили придбати власне спорядження. Тож з чого розпочати? Конкретно у цьому відео ми поговоримо про мінімальний набір страйкболіста, і ще відомий як бомж-пакет. Запам'ятайте одну річ. Найважливішим елементом екіпування будь-якого страйкболіста є захист очей, тобто хороші надійні окуляри. Отож, для початку кілька слів про дешеві окуляри. Приблизно те саме ми можемо сказати і про сітчасті окуляри в плані їх надійності, а головне безпеки для ваших очей. То чому ми не рекомендуємо для захисту очей саме сітку? Вся проблема в тому, що сітку може легко пробити кулька, випущена мітко снайпером, або ж кулька може розлетітись при попаданні у сіточку, і якщо їй не пошкодити око, створити вам багато дискомфорту. То чому ми рекомендуємо саме якісні балістичні окуляри? А саме балістичні окуляри з якісною лінзою? Вся річ у тому, що вони розраховані на значно більші навантаження, аніж попадання звичайної пластикової кульки. Наступною річчю, яку обов'язково потрібно придбати, є захист обличчя. Ми радимо захист обличчя схожого типу на той, що я зараз тримаю в своїх руках, з м'якими щоками. Річ у тім, що вони не просто захищають обличчя від попадання, а також не заважають вам вкладатися у приклад під час прицілювання, що є доволі зручним під час інтенсивних страйкбольних перестрілок.
Навіщо взагалі потрібна маска? Коли ви приходите на страйкбольні ігри, багато бувалих дядьок можуть сказати вам, що захист обличчя не потрібен, це взагалі фігня. Насправді, це далеко не фігня, оскільки приліт кульки на швидкості сто тридцять сім метрів на секунду і більше, інколи навіть з півтора-двох метрів, може легко призвести до травми, такої як вибиті зуби, пробиті щоки, губи і так далі. Захист голови в цілому насправді є опційним, принаймні для початку. Пізніше ви вже зможете одягати такі речі, як шоломи або щось більш серйозне. Але, знову ж таки, для початківців вистачить і звичайної кепки. Вона зробить вашу гру не просто більш комфортною, оскільки захищатиме від ковзних попадань кульок в голову, а й просто захистить вас від сонця. Тож, чи обов'язково одразу бути повністю вдягненим у військову форму, починаючи від кителя, закінчуючи штанами з наколінками? Ні, не обов'язково. Річ у тім, що для початку вам вистачить тих речей, у яких вам просто комфортно. Це може бути будь-який максимально комфортний для вас одяг, бажано темних пастельних кольорів, аби ви яскраво не виділялися на ігровому полі. Причому кольори і комфорт стосуються усіх елементів вашого одягу. В якості взуття ви можете використати будь-які кросівки з тих, що є у вашому гардеробі, або ж вам більше пощастило, якщо ви ходите в гори і у вас є трекінгове або хайкінгове взуття, оскільки воно, окрім того, що надає вам відносної свободи руху, в той самий час безпечно фіксує гомілку, захищаючи ваші ноги від зайвих можливих травм. Для самого початку рукавиці в якості захисту рук не є обов'язковими, але їх наявність надає вам безумовну перевагу у вигляді захисту рук від безпосереднього попадання в них кульок. А також роблять ваше переміщення по ігровому полю більш комфортним, оскільки ви можете з легкістю спертися, наприклад, на раму вікна і перестрибнути його за потреби, що було би не таким комфортним, якщо ви грали без рукавиць. Отож, перейдемо до найцікавішого – приводів. Багатьох людей цікавить запитання, що ж краще – А К чи М К? У страйкболі усі вони мають відносно однакову потужність, дальність вильоту і точність, тобто не відрізняються. Тому привід вам потрібно вибирати по зручності. Для цього вам просто потрібно прийти в один з магазинів і спробувати особисто потримати ту саму М-ку або ж аналог Калашникова в руках. В додаток до усього, що ми щойно вам розповіли, ви маєте чітко розуміти ще одну річ. Наскільки б якісним, дорогим і гарним не було екіпування того чи іншого гравця, це зовсім не гарантує йому перевагу над іншими на полі. Оскільки безпосередньо ваша ефективність на ігровому полі як гравця в першу чергу залежить від вашого скіла. Тому навіть гравець з найдешевшим екіпуванням, найдешевшими приводами цілком і потенційно може домінувати на ігровому полі над іншими гравцями.
В цьому відео ми проговорили з вами про бомж-пакет або мінімальний необхідний набір екіпування для гравця-початківця. У наступних відео ми поговоримо про те, яким чином і як перетворити бомж-пакет у щось більш пиздате. <clears throat> Перепрошую, достойне. Дякуємо, що переглянули це відео. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі у наступному відео.